Друзі, вітаю! Є в наявності ось таке крісло. Воно в світлому велюрі. Це дуже дорога модель ортопедична. Вона має ось такі цікаві форми, підлокотники, сидіння. Механізм тут дуже-дуже дивний. Таких не сильно багато крісел є з такими механізмами. А всередині піна, дуже м'яка, але при цьому тверда. Там металевий каркас. Тобто тут теж іде металевий каркас, якщо тут його прощупати, це ось така металева планка, а зверху натягнута піна, як у крісел Kulik System. Тут так само металевий каркас обтягнутий піною, тобто воно доволі жорстке, але воно просто вічне по зносостійкості. Матеріал обшивки велюр, він повністю без дефектів, в дуже-дуже гарному стані. Це гарний якісний велюр. Механізм ось такий мультиблок, він фіксується в будь-якому положенні, є підйом по висоті. Та ось така ручка для регулювання жорсткості качання спинки та підйом по висоті, ось ця кнопочка. Металева хрестовина, прорезинені колеса. Бачите, хрестовина трошки має свої дефекти, знос по возрасту, але стан дуже гарний, воно прослужить дуже-дуже класно. І ось так воно в загальному виглядає.